Сен-Гобен у галузі скловиробництва.
Поляків цікавить Рівненщина. У її інвестиційній привабливості змогли переконатися представники багатьох країн.
Це компанія Дір. Вони практично розташовані по всій території нашої області.
Але сусідня Польща поки неохоче будує бізнесові стосунки з регіоном.
Як правило,
На фоні загальних капіталовкладень обсяг польських на рівні двох відсотків. Сусіди пояснюють це поганим поширенням інформації про область.
газобетонних блоків, також галузь будівельних матеріалів.
Może za słabo
Можливо, ми мало інформували потенційних інвесторів щодо вашого регіону, а лише орієнтувались на міста, які неподалік кордону – Львів та Луцьк. Можливо, не було бізнесових традицій та зв'язків з Польщею, але все це можна надолужити.
Під час візиту представники бізнесу Польщі мали на меті ближче познайомитись з інвестиційним кліматом в області. Поляків насамперед цікавили сфери діяльності, куди можна вкладати вигідно кошти.
nas interesuje.
Нас цікавить те, що може бути новим в презентації регіону. І перш за все, це нове законодавство, це індустріальні парки, які дають нові можливості для інвестування. Ми будемо намагатися швидко перекласти ці положення на польську мову і розповсюдити їх в себе. Можливо, це вирішення проблем для малих та середніх підприємств, які ми намагаємось підтримувати.
А ще можливості розвитку зеленого туризму та співпраця в енергетичній сфері. Тут, кажуть рівненські чиновники, їм є чим похвалитись. Зокрема, туристична галузь, яка взагалі недооцінена поляками.
У нас дуже близькі культури, дуже близькі історичні традиції, і є можливості для налагодження такої культурно-історичної співпраці в галузі туризму. Турист, який приїжджає в Польщу, західний, з будь-якого континенту іншого, напевно, можна запропонувати.